Ця логістична артерія, це рокадна дорога, Бахмут, Горлівка. І от ну, лінія фронту, це ж фактично те, що ми сьогодні роздрукували з вашої мапи. Я так розумію, що все ж таки панівні висоти, вони трохи далі, да? Вони трошки от знаходяться в тилу, але тим не менше від лінії зіткнення до цієї рокадної дороги приблизно 3,5 кілометри. На ваш погляд, оця відстань, вона 3,5 км, да, там, вона достатня, аби ускладнити, тримати її під постійним вогневим контролем, ускладнити забезпечення бахмутського ворожого гарнізону з Горлівки?
Якщо дивитися на мапу, то, звичайно, логістичні шляхи, якою б не була ситуація, завжди намагаються контролюватися, обстрілюватися, тобто вогневе ураження постійне з аеророзвідкою. Але якщо дивитися на сам відтиночок фронту, то, звичайно, вся увага буде прикута саме на Кліщіївку, на Андріївку і панівні висоти, які були взяті перед населеними пунктами, вони використовуються, зокрема, для того, щоб звільнити саме ці населені пункти. І що саме цікаве з цього, що дані населені пункти, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка нижче, вони перебувають в низині між двома висотами, що ускладнює роботу наших сил оборони, то колосальні зусилля прикладаються, і в першу чергу вогневе ураження наноситься в цьому секторі, тому що ворог підтягує постійно резерви, ворог постійно намагається якось контратакувати безуспішно, але намагається.
Безпосередньо, я би навіть сказав, безпосередньо біля Донецька на північ, південний захід, от буквально на тижні з'явилася інформація про те, що зусиллями воїнів 59-ї мотопіхотної бригади на відтинку автошляху Донецьк-Покровськ нашим хлопцям вдалося, ну, трішечки відтіснити ворога з кількох позицій. І з'явилася ще на цьому тижні верифікована вами, я так розумію, вже позначена синім, в трикутнику такому Авдіївка, Спартак, ну, трохи західніше Водяного, зусиллями 53-ї механізованої бригади і хлопців з 501-го окремого батальйону морської піхоти. Ром, оці от удари, насамперед от, біля Авдіївки, Опитного, це більше для того, щоб трохи присікти спроби окупантів оточити Авдіївку, чи, знаєте, я трошки, можливо, забігаючи наперед, підготовчі удари для якогось там штурму.
Будь-яка можливість Збройних сил України відтіснити від населених пунктів, не дати там штурмувати, не дати обстрілювати, вона буде використовуватися. І, зокрема, це той самий випадок, коли будь-яка можливість побачити, пробити якусь оборону ворога, вона використовується, і ми бачимо вже звільнення, просування. І, як кажуть хлопці, вони налаштовані рухатися далі, але сили русні також там великі, це треба враховувати.